ті люди, які от в народі, ті люди, які з народом, то вони якраз і підтримують його існування і таким самим чином надихаються. Тобто таким самим чином отримують можливість робити такі речі, на які в звичайної людини, ну, такої біологічної, да, тобто або в тварини сил не буде. Тому що тут, ну, ну, тут дійсно питання досить тонке і досить таке важке. Чому? Тому що якщо ми говоримо про те, ким ми себе відчуваємо і хто ми є, то всередині дуже важлива ця приналежність до чогось великого, приналежність до чогось, що буде йти більше, ніж йде моє життя. І так само, як може бути приналежність до роду, ну, як до чогось, до якоїсь лінії, яка більше, то приналежність до народу – це ще більша приналежність, це можливість отримувати одночасно і вертикальні зв'язки, і горизонтальні зв'язки, і зв'язки такі в усіх напрямках, таке мереживо. І тут якраз оці питання, які ми вивчали до цього, так, природа і структура людини, і те, як ми живемо в цьому світі, воно починає пов'язуватись. Тому що от мова, наприклад, вона одночас і поєднує нас в цьому вимірі, де ми живемо, ну, от тих людей, які зараз живі. І водночас через казки, через знання, через книжки, через оповідання, через різні казки, легенди поєднує нас з тими людьми, які були до нас, дозволяючи використовувати ті надбання, які вони внесли в культуру. І якраз коли ми використовуємо як і пісні, і легенди, і все інше, да, то ми в цей момент якраз до народу і долучаємось. Таким чином, дозволяючи традиції бути в нас, і вона нас і наповнює, і ми водночасно її тримаємо, і продовжуємо.